Обзор на поршень фірми RAM. Звичайний Китай. Я так думаю. Це ремонтний шістдесят п'ять сімдесят п'ять. Значить, така в нього геометрія, кому цікаво. Кому цікаво, ось його геометрія. В принципі, бомбезно. Нічого не можу сказати, що погано. От. Тут, правда, зараз я трошки музику скручу. Тут, правда, набито, так як хтось, короче, сам собі товк якоюсь якимсь пробоєм, короче, з молоточком. От, але менше з тим. Стопора тут трошки, як забивали, розплескали. Тут розплескали. Тут вони як грибочки. В цілому знайомий їздить на таких поршнях. Дає мотоциклу під хвіст всю отсечку. На ньому лупить, по-моєму, чи п'ять, чи шість соток він точив його. Тобто без ніяких проблем, ніяких на ньому прихватів, нічого немає. От. Значить, пальчик тут йде в комплекті. Це вісімнадцятий палець. Відповідно, все як має бути. Плаваюча посадка. Так, тугенько заходить сюди. Значить, стопора в комплекті. Ну, стандартні стопора. Ну і кільця. В такій упаковці. Самі звичайні кільця з чугунної труби. Нарізані. Маркування на них ніякого немає, як зазвичай там люблять китайці валити собі розмір кілець. Тут маркування ніякого немає. От. Коробка в нього така. Кого цікавить, я вважаю, що це взагалі бомбезний поршень на яву, тобто китайці його зробили дуже добре. От. От він такий всередині кокіль лиття. Лиття нормальне, геометрія нормальна. Тобто причин його відбраковувати немає. Будемо потім точити той циліндр під нього. І тут Ява чекає шатуна. Зроблю до нього колінвал. Аж точу поршньову. Буде трошки їздило.